Крихітні лапки, мокрий носик і величезні довірливі очі. Чотирилапим малюкам, яких викинули у коробці на смітник цими вихідними, має вже виповнитися місяць. Серця розриваються від болю, коли бачиш таких маленьких і беззахисних істот, кинутих на призволяще. Але є й хороші новини. Волонтерка з центру тимчасової перетримки безпритульних собак наполегливо вигодовує малечу коштом благодійних внесків у скарбничку громадської організації «Надія для хвостиків». Милі цуценята вже підросли і готові дарувати свою безмежну любов новим сім'ям. Ці маленькі хвостики і вірні оченята шукають тепла і ласки. Станьте хоча б для одного з них справжнім другом і подаруйте йому щасливе життя. Кожен із пухнастиків – це унікальна особистість. Є грайливі енерджайзери, є спокійні інтроверти, а є й такі, що просто тануть від ласки. Волонтери допоможуть підібрати саме такого друга, який ідеально підійде вашій родині. Цуценята вже вакциновані, оброблені від паразитів і готові до переїзду у новий дім. До речі, завтра, 25 жовтня, останній день 9-ї всеукраїнської акції «Хеппі Гав для сірка», що проходить по всій Україні від 3 жовтня. У важкі часи війни всі потребують турботи та уваги, а надто ті, хто не може сам попіклуватися про себе і залежить від людей. Акція мотивує українців допомогти місцевим притулкам і центрам тимчасових перетримок безпритульних тварин. Взяти участь пропонують навчальним закладом, класом або родиною. Кому передати допомогу, ви обираєте самі. Щоб долучитися до акції, організатори пропонують обрати притулок, зоозахисну організацію чи волонтерів, яким хочете передати допомогу, зібрати корм, крупу, ліки та іграшки, передати зібрану допомогу притулку чи зооволонтерам, після передачі допомоги заповнити анкету і висвітлити цю подію у соціальних мережах. Найактивнішим учасникам обіцяють від фонду тематичні ігри, набір пазлів. Встигніть доєднатися. Засиділося у центрі тимчасової перетримки безпритульних котів і це триколірне кошеня. Шерстка чотирилапої дівчинки немов картина поєднала у собі чорний, білий і рудий кольори, створивши неповторний малюнок. Триколорка опинилася в центрі перетримки безпритульних тварин, як і багато інших маленьких пухнастиків. Вона з нетерпінням чекає на свою родину, де її любитимуть і цінуватимуть. Ця грайлива і допитлива киця стане вірним другом для всієї родини. Вона обожнює гратися з м'якими іграшками, муркотіти на колінах і просто насолоджуватися теплом і затишком. Якщо у вас є бажання подарувати щастя бездомній тварині і стати частиною її історії, то це кошеня саме той вихованець, якого ви шукаєте.